Для Інни та Тараса Романюків сьогодні свято. Молода ковельська родина нарешті влаштувала своїх дітей у дитсадок. Дошкільний навчальний заклад «Калинка» відтепер другий дім для їхньої молодшої доньки.
Прийшли сюди, і місце було, тому що дітей набирали, набирали, ну, саме таких віком, другу молодшу групу. Ну, так і сюди попали. Будемо доїжджати з театральної, але слава Богу, що місце є.
Перші враження.
Дуже гарно. Тут, звичайно, більше приміщення, більше місця дітям, буде де гратися.
сімнадцять останніх років частина приміщення дитсадка використовувалась не за призначенням. З початку нинішнього року тут тривав капітальний ремонт. На це з міського бюджету витратили мільйон гривень. Ще шістсот шістдесят вісім тисяч будівельних робіт профінансував благодійний фонд «Патріоти Волині». Не залишились осторонь і батьки дошкільнят.
Було дуже складно відновити його роботу, складно і дорого. Але влада приклала всіх зусиль зробити заклад для дітей, повернути його для дітей. Спільно з Степаном Петровичем Івахівим ми сьогодні маємо чотири нові групи. сто десять діток будуть відвідувати ще дошкільний заклад.
Відтепер дитсадок «Калинка» загалом відвідують триста сорок дошкільнят. Щодня на ігрових майданчиках дошкільного закладу чути дзвінкий дитячий галас.
Подобається. Тут всі друзі, да?
Свіжі кольори інтер'єрів ігрових кімнат та спалень, нові меблі та іграшки. Такі умови подобаються як батькам, які обрали цей дитсадок для своїх дітей, так і вихователям.
Ми сьогодні перший раз тут, перший раз побачили цю групу. Поки що нам тут все подобається. Кімнати, де спати, дуже красиві, красиві ліжечка, все нове.
Хороші батьки, які співпрацюють з садочком, вони допомогли нам відкрити цю групу. Також маленькими дітьми, звичайно, важко, але ми з ними працюємо, нам це подобається.
З початку вересня нові групи також відкрилися в дитсадках номери чотири, шість та дев'ять. На сьогодні у Ковелі створено додатково близько двохсот місць в дошкільних навчальних закладах міста. А вже до завершення календарного року міська влада у співпраці з народним депутатом України Степаном Івахівим розпочнуть відновлення ще однієї дошкільної установи – дитсадка номер чотирнадцять, що в районі Ковель-Сільмашу.
За слідуючий рік ми взагалі знімемо питання садочків в місті Ковелю. Я думаю, що ви переконались в тому, що ми якось навчилися витримувати наші зобов'язання. Вже в цьому році почнеться робота на Ковель-Сільмаш садочку, який, дякуючи мерії Олегу Олексійовичу, звільнили для реконструкції, зроблений проєкт, визначена підрядна організація, і ми в слідуючому році його відкриємо. Мені здається, так має робитися настоящі справи.
Для кожного з дитсадків, де відкрились додаткові групи дітей, Степан Івахів подарував пральні машинки. Також до першого вересня усі навчальні заклади та дошкільні установи Ковеля отримали нові металопластикові вікна, на що з благодійного фонду «Патріоти Волині» виділено більше півмільйона гривень.